А чого ви з 6 ранку стоїте в дверях, нікого не пускаєте?
Щоб не пустити сюди конкурентів, місце то тепленьке. Значить, це мої дипломи. Це зі школи, це з дитячого садочка. Кенгуру 2005 рік. <laughs> Дивіться, який прикол.
Ви на співбесіді.
А. Читання віршів молодий Шевченко.
То ви.
Можу працювати цілодобово, зарплата не обов'язково, можете давати харчами. Я так подумав, хочу піти в відпустку.
Ви в нас ще не працюєте.
А чого ви мене обесцінюєте? Тоді можу працювати без вихідних, і скільки комплектів форми я маю собі пошити?
Форму ми видаємо.
А в чому підвох? Де ви мене хочете обманути?
А ви.
Так, я готовий.
А може.
Вже завтра.
І навіть не.
У мене на всі питання буде відповідь так. Ой, знаєте, в мене якийсь внутрішній бар'єр до роботи.
В нас є психолог для працівників.
А ви житло надаєте?
А ви не місцевий?
Та ні, я просто з мамою живу. Ви на роботі сильно б'єте чи нормально? Я потерплю.
Ні, в нас не б'ють.
А я нічого не вмію.
Навчимо.
А я нічого не знаю.
Підтримаємо.
<laughs> Забув, мені ж всього 17 років.
То де ти той рік гуляв? Беремо на роботу з 16 років.
А я можу працювати тільки з обіду.
В нас гнучкий графік роботи.
А я.
Дякую, чекаємо завтра на 8:00.
Добре. Дякую за шанс. Всіх звільняйте, лишайте тільки мене.